Добрий день! Вашій увазі пропонуємо наше інженерне рішення «Модульна котельня», де влаштовано твердопаливну теплогенераторну. В якості теплогенераторів у нас твердопаливні котли потужністю 150 кВт кожен, які використовуються у режимі основний-резервний. Захисний клапан ми обладнали лінією дренажу гарячої води, що підключається до загальної системи конденсатовідведення і каналізації будівлі. Акумулюючу ємність об'ємом 2000 літрів встановлено задля вирівняння теплового режиму системи. Вона обладнується лінією дренажу і також підключається до загальної системи конденсатовідведення і каналізації. Компенсацію теплових розширень теплоносія виконують два розширювальні баки об'ємом по 150 літрів. Також встановлено бойлер непрямого нагріву на 3000 літрів, завдяки чому завжди буде гаряче водопостачання. Регулювати витрати тепла та температури подачі можливо за допомогою триходового вентиля та погодозалежного контролера. Злив системи передбачено для кожного елемента обладнання теплогенераторної. Вивід димових газів відбувається у димохід. Монтаж обладнання та системи димовидалення ми виконуємо згідно до рекомендацій виробника. Наші інженерні рішення відповідають вимогам екологічних, санітарно-гігієнічних, протипожежних та інших діючих на території України норм та забезпечують безпечну для життя та здоров'я людей експлуатацію об'єкта при дотриманні передбачених інженерним рішенням заходів. Інженерна компанія AES працює заради вашого комфорту.